Привіт, друзі. Сьогодні 14 жовтня. З вами знову центр громадської аналітики. Вежа є керівник Валерій Клочук, і сьогодні з нами знову, вже традиційно, в онлайн і офлайн студіях Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Вітаю тебе, друже. Вітаю, як завжди, з великим задоволенням. Я хотів би з тобою, з тобою сьогодні поговорити як я почав тобі розповідати до початку нашого запису про таку, ну як на мене, філософську тему. Можливо, це не філософська, можливо, вона прикладна про темагавки, але попередньо хотів би в тебе почути думки з приводу підписаної угоди на Близькому Сході між Ізраїлем та Хамасом, де Ізраїлю та Хамасу не було, а угоду підписали. Ну, ти це певне вже добре знаєш на саміті в Шармар-Шейху було представників дуже багатьох країн: там президенти, прем'єр-міністри були Трамп. Там всіх по черзі хвалив і пані Мелоні, і Орбана. Ну, всіх, всіх він похвалив, але ем, і підписали вони мирну угоду між цими двома. Ну, я не можу сказати країнами, тому що одна то країна, а друга хамас теристичне групування. А там нібито був очільник Палестан, Палестини, але з Палестиною теж така історія в світі знають, що не всі її визнали, формують цю державу. Але угоду підписали. От це, це про що вибачив? О, Це навіть цікавіше ніж друга частина нашої розмови, думаю, буде, тому що я якраз роблю про це відео розбір. Я декілька разів сідав, намагався про це поговорити, записати відео. Вирішив трохи в незвичному форматі. Ну, але воно нібито сьогодні має його доробити зараз. Це буде якраз такий трейлер до того більш розгорнутого матеріалу. Тому що чесно, ну, мене вчора дуже бомбило. Е, я ж людина така емоційна. Я, звісно, намагаюся як професіонал, як політолог, десь зберігати стриманість, підходити з холодним розумом. Але що я бачив вчора, от за цими всіма зустрічними, підписаннями, хіхеньками, хахеньками, Оце там всі поки обговорювали, що Ердоган сказав Мелоні, щоб кинула куриць. Оце вони там, звісно, Трамп, який розповідає про те, що він закінчив війну, яка тривала скільки 3-5 тисяч років, не знаю, неважливо. все там, Буде мир, чи це буде одна країна, чи дві країни, побачимо це все і паралельно, про що майже не пишуть традиційні ЗМІ, але величезна кількість відео йде е про те, що, по-перше, Хамас повертає собі всю владу в Секторі Газа. Адмінбудівлі, блокпости і так далі, і влаштовує масові розстріли людей посеред вулиці. Е, усіх, кого вони так чи інакше підозрюють в будь-якій співпраці з Ізраїлем, виводять на площі і просто розстрілюють. Є гігантська кількість цих відео, величезна, верифікованих там. Видно, що це не згенеровано штучним інтелектом, перевірено професіоналами. Це все доступно в відкритих джерелах. Зайдіть на BBC, на CNN, на ABC, на інші ці медіа. Тиша. Що цікаво, тут повна консолідація як ліволіберальних, так і правоконсервативних медіа. Якісь там згадки про те, що там нібито десь якісь переслідування, щось там відбувається. Але в цей момент прям, прям паралельно в цей же час, коли відбувається цей саміт миру, відбувається паралельно масові розстріли людей. Просто неприховані без суда, і слідства і так далі. Це відбувається тут. Це, як на мене, був абсолютний фарс. Який не те, що не дасть якогось конкретного результату, результату, призведе ще до гірших, більш катастрофічних наслідків, переб'ю тебе. Ми друзі, буквально в п'ятницю з Максимом в студії в рамках підсумкової програми «Вежа» про це говорили, і Максим якраз там це і говорив. Він говорив про відновлення повної війни, але це, як на мене, перші ознаки. Прошу вибач. Так, Так, ну і це і це просто навіть не було паузи якоїсь, це так. ж не те, що це трапилось там, через щоб сказати. І тижня навіть не пройшло після підписання мирної угоди, і ось почалось. Це буквально в день підписання відбувається, в день підписання. Просто паралельно Трамп виступає і паралельно палестинці розстрілюються своїх же палестинців, яких підозрюють у співпраці з Ізраїлем. І тому це для мене взагалі була така якась дивовижна історія це там заяви Трампа, ще якогось там його загравання зорбаном, якому він пророкує, що той набере тепер ще більше голосів, тому що ж він друг Трампа. Розхвалювання Ердогана про те, що от та він там. Ну просто це, це все виглядало знову ж таки. Не встигли ми з тобою там. Похвалити Нобелівський комітет, сказати, що ну знайшлись люди, які все-таки вирішили не підігравати деменції Дональда Трампа, які змогли вийти і сказати своє слово. Мені дуже сподобалася заява. Я не пам'ятаю, хто він там поранив в цьому комітеті, але це представник, який сказав, що Нобелівська премія миру надається виключно людям. Честі, сила волі, і ну там дуже гарно було сказано, і там між жадки читалось, що е, Дональд Трамп не та людина, якій е, можна дати Нобелівську премію миру, і хоч можна дуже багато питань е, до комітету задати, об'єктивно кажучи. Але в цій ситуації ну, вони повелися послідовно. Але ну це це було, це, це було жахливо. І там, і Макрон був, і, і Стармер були, і всі продовжують підігравати. Я просто що, що, що це взагалі було? Що це був за саміт? От що, що це за формат? Що це таке? Це якийсь з'їзд, політбюро, на яке приходить Сталін, там умовно кажучи, чи якийсь і, навіть не Сталін, не Сталін брежнєв Воно й пізній не який... зрозуміло, що воно говорить. Ясно, що там уже, ну, якби, про більшу частину настрілять, але все стоять по струнці, всі такі відчитуються і ці фотокарточки, поцілунки в губи. І це, це було про. Я, чесно. ну, я це дивився, думаю, боже, ну мені соромно за наше покоління просто за всіх Ні, нас. Це, це якраз навіть я себе не відношу до цього покоління. Я не маю на увазі Трамп. Хоча мені теж багато років, вибачайте. Ну я просто як ми. ну, це, це все таки, ну я не знаю. Мені от так, чомусь чомусь мене це вчора аж підкосило, і тому я досі я думав з самого ранку розбір цього написати. Але якось не зміг зібрати е, думки докупи, тому що ну от, це настільки абсурдно. Я дивився там деякі аналітичні студії західні в цей час, коли сидять люди, там знаєш, це Гарварди, Стенфорди, Кембриджі, та та все галстук коштує тільки як. Половина моєї квартири, і от вони сидять і всерйоз розбирають заяву, розмірковують над тим, як там буде відбуватись поступова деескалація, як буде відбуватись відновлення цього регіону. І я такий. А як ви взагалі собі це уявляєте? От Трамп щось заікнувся трошечки про демілітаризацію Хамасу? Дядя, а хто це буде робити? Він, він, він сказав, я гарантую, вони мені пообіцяли, побіцяли. Так, він спочатку сказав, взагалі, що там Хамас має переозброїтись, і я такий. Подожі, я вибачаюся, а, а потім була заява про те, що там має бути якесь роззброєння. Ну, коротше, мені здається, він там дід не відстрілює навіть в тому. Ну, можливо, коли він казав про переозброєння, він мав на увазі якраз роззброєння. Мені так здається, ну, це як коли він. Пам'ятаєш, декілька разів за прес-конференцію помилився, сказав, що він летить в Росію на зустріч з Путіним, а не Путін до нього привітає за одну прес-конференцію. Він три чи чотири рази це сказав. Угу. Хоча там його виправляли, але він потім повертався до цього. Я просто дивлюсь на це. Ну а хто це має робити? Ну а хто, окрім Ізраїля, має прийти зараз і роззброїти Хамас? Дійсно, зараз Хамас перегрупується. Вони зараз отримають додаткову підтримку там, від Ірану від інших країн, не зроблять роботу над помилками, що вже мають досвід протистояння Ізраїлю. І ми побачимо нову хвилю кровоприлеття, нову хвилю терактів, нову хвилю агресії і так далі. Це просто це фантастично погано. Тобто, заради амбіцій однієї людини, яка просто хоче себе там головним. Продемонструвати. Всі розігрують цей жахливий, кривавий спектакль. Я ж кажу, і найжахливіше, от мене знову ж таки про про те, що закидали ті ж Трам, Трампівці, коли там вбили Ірину Заруцьку в Сполучених Штатах Америки що от І я не бачу, я шукав Ну де Ну от є ж величезна кількість цих відостей, величезна кількість доказів, про те, що відбувається ці масові розстрої в секторі Газу. Угу. Нічого, тому що що, тому що. Ну ви ж розумієте, ну да, воно то да, але фрі Палістайн, це люди, там, ну, це ж буде якось нашкодить репутації, оце все, оці ось ужимки, ну це, це жахливо просто. Е я, чим більше дивлюсь на те, що відбувається, тим більше я утверджуюсь в думці, що ну цей світ настільки зламаний, що ну просто так його не виправити. Ну, тобто те, що... Той, той же травм, це все це, ну мабуть, настав час натиснути на цей спусковий гачок, тому що ну просто без шансів Ну Я дивлюся на це і думаю, ну як? Ну просто як? Просто здається, що ми вже дійшли до якогось такого краю, що важко важко було б уявити це раніше. тому Е, як на мене, ну це прям це не те, що бал сатани я бачу. Це, е, важко описати цензурними словами. Скажу так. Ну і звісно ж, е, я думаю, що це перемир'я не протриває навіть до кінця осені. От е, як там казав е, класик: е, занотуйте мої слова, зробіть там запис екрану, запишіть, зробіть скріншот е, сьогодні, 14. Жовтня, я Максим Не Світайлов, приздоровій пам'яті і розумі. Я вважаю, що з вігідністю в 90% це перемир'я не протриває до кінця осені, і з вірогідністю в 99,9% воно не протриває до кінця року, якщо вже так говорити. Я не бачу підстав вважати, що є якісь причини, через які не вибухне там новий конфлікт, і через які він не буде ще більш кривавим, ніж був до того. Я друзі не випадково піднімаю цю тему не вперше сьогодні на каналі. Я і вранці про це говорив оглядовому відео, і потім із Вадимом Денисенком уже відео є на каналі. Ми про це говорили і з Максимом. Чому для розуміння того, як Дональд Трамп завершує війни, звісно, от прозвучала дуже одна цікава теза з цього приводу. Я тебе прошу також прокоментувати. Був уже випадок, коли Ізраїль знищував Хамас майже дотла. В історії Ізраїлю після Другої світової війни, але як кажуть колеги твої, то фактично потім діти, да тих, хто залишилися живі Хамасівці, вони продовжили справу своїх батьків і це справді такий екзистенційний виклик. Коли мене запитують, що робити в цій ситуації, то дійсно говорю, що найкращою найкращим інструментом не продовження війни є гарантії безпеки, про які ми багато говоримо. Не випадково Україна про це говорить, але. От нині а, Трамп заявив про те, що він є гарантом одних, гарантом інших країн арабського світу готові виступити гарантом миру на Близькому Сході. на близькому сході. Я поки що пропоную тут поставити на паузу цю розмову і а, просто наголошу на тому, що це дуже схоже зараз на історію з Україною. Оскільки Дональд Трамп приблизно таким самим методом хоче закінчити війну в Україні, не намагаючись надати Україні достатні гарантії безпеки, щоб ця війна не відновилася. Тому що от Хамас, він фактично є уособленням сьогодні путінського режиму. Вони так само вбивали наших людей в Бучі. Давайте задаємо, що творилося в Ізюмі і так далі. Таких прикладів Маса, Маріуполь. Я з цією повагою кого не згадав, друзі. І от зараз Трамп вирішив, що. Ракетами Тамагавк, які він, можливо, нам передасть, він от Путіна настрашить і зразу все стане окей. Ну можливо, не зразу, але буде це справляти ефект. І багато про це говорять, що це така медійна кампанія, яка розгорнута. Вже навіть показали установки, які є там, в США, які можуть там передати. Ну, окей, все супер. Але ага. буквально впродовж трьох днів, один день Пісков, потім в а сьогодні Лукашенко сказала, що це. Може мати наслідку ядерну ескалацію. От, скажи, будь ласка, Максиме, що ти бачиш сьогодні за цією історією з тамагавками на тлі останніх коментарів з боку Росії та Білорусі? Мені здається, це та теорія, до якої я зараз дійшов спостерігаючи за реакцією росіян, що це певною мірою така реверсивна психологія. Я думаю, росіяни зрозуміли для себе, що ці розмови Трампа про тамагавки це спроба спровокувати Путіна на реакцію, тому що Путін ну, досить таки тривалий час. Останнім часом Трампа ігнорував. І це були такі емоційні качелі, де на певний період часу Путін зробив крок назад. Угу. І так відійшов в тінь, і Трамп боровся за його увагу, але потім вже почали здавати нерви, і дійшло до того, що може Трамп взагалі візьме і зробить якісь реальні кроки. А звісно ж, цього Путін не хоче. І тому, от коли мова йшла за тамагавка, вона такі о. Задача їхніх публічних заяв, знову ж таки, на мою думку, виключно, не в тому, щоб відмовити Трампа дати тамагавки. Бо я думаю, що вони і не розглядали ніколи всерйоз вірогідність того, що Трамп дійсно тамагавки надасть. Росіяни не розглядав. Так, я думаю, що вони впевнені, що це просто блеф. Ну, угу. я не просто так думаю. Путін сказав прямими словами, що всі розмови Трампа про тамагавки це спроби взяти його на понт. І що роблять вони зараз? Вони показують, та, ой як ми перелякались, Дональд. Ой-ой-ой! Ну -ой -ой, це дуже серйозний хлопець. Там гавкає, це звісно, І що вони отримують зараз? Вони цими заявами показують, що реакція є та, яку ти хотів. І тобто продовжуй говорити. Продовжуй. Це бачиш, як на нас діє. Ми прям реагуємо, реагуємо. Нам дуже страшно, дуже перелякані, такі ух, як боїмося, боїмося. Ну, росіяни ж розуміють, що якби у нас немає наводних засобів для запуску термогавків. Вони краще нас знають, скільки орієнтовно е, систем тайфун є. Це наземні е, платформи для запуску термогавків. Ну, я пам'ятаю, пам'ятаєш, на вежі говорили, і е, Антонюк здається, там розповідав про. Характеристики, так, тактико-технічні тамагавки, що ну не варто їх переоцінювати в цьому плані. І росіяни, звісно ж, це також розуміють. Але чому вони реагують на це так бурхливо, щоб не дійшло до чогось більш серйозного і конкретного, щоб дійсно створило для них велику проблему, що дійсно можна було б реалізувати? Це, на мою думку, це так. Щоб показати Трампу, ти хотів реакції, ти добився реакції. Ти нас дуже сильно злякав, ми дуже сильно схвильовані. От бачиш, ми знову аж говоримо про ядерну зброю, тому давай повертатись якось до схиляння нас, до переговорів. От все, тепер ти не даєш тамагавки Україні, і ми, наприклад, зустрічаємося в Мінську. От зараз цей прогрів закінчиться. Відбудеться дзвінок Трампа з Путіним. Путін скаже: Ну, ти, звісно, ти. Е, як на тих аудіозаписах Лукашенка міцним горішком називали, пам'ятаєш, ну ти міцний горішок, конечно Дональд. Ну, хорошо, уговорив, уговорив. Перемовини в Мінську. Тому що росіянам потрібна була ця оперативна пауза, бо ну, тоді все дійшло на Алясці ну, до точки, що мають зустрітись. Зеленський і Путін особисто, що от там вже Трамп собі накрутив mm -hmm. бігу що війна може там за пару тижнів закінчитися. Mm -hmm. Для того, щоб збити градус і щоб продати йому щось значно слабше, як перемогу. от Ми відкотились до базових налаштувань. Зараз Трамп от ніби так підналякав, і росіяни зроблять, ну, знаючи, що пам'ять є ну, не ахті, зроблять вигляд знову, що от, ну. Була Джида, був Стамбул, була Аляска. Тепер таки uh -huh. Uh -huh. от в Мінську зустрінемося. Там же ж і, ну ти ж знаєш, з Лукашенком говорив класний мужик, ти сам казав, е -е, Келлог їздив. Ну супер. Мінські угоди були, а це історична тяглість. І це все. І коли війна почалась, там в Мінську, ж збирали зустрічались. Uh -huh. Треба в Мінську. І Трамп такий вийде і скаже: ну все, наш політичний тиск тамагавками спрацював, тамагавки давати не треба зустрічаємось uh -huh. в мінську. Uh -huh. А якщо okay. до прикладу, не погодяться, вони кажеш, що тоді може бути щось сильніше, щось більше з боку Трампа. От щойно прозвучала в тебе фраза, можливо, я не так тебе зрозумів, ти поясниш, от не погодилися, тоді ще росіяни побоюються того, що дійсно Трамп може щось більше дати. Що може бути більшим? Я думаю, це питання навіть. Не в площині там видів озброєння, умовно кажучи, нових конкретних. Як на мене, і знову ж спілкуючись з деякими там людьми в цій сфері, вони говорять, краще б нам дало, умовно кажучи, 100 атакамців, чим якийсь десяток тамагавків. Тому що тамагавки, ну, атакамців насправді вони можуть дати і 100, і 200, і це не буде проблемою для Сполучених Штатів Америки. От. А з тамагавками ситуація, ну, скажімо так, не настільки яскрава. І вони не те, щоб сильно можуть стати дійсно цими геймченджерами. Це якщо про військову складу говорити. А так, в цілому, це мова йде в першу чергу про, про обмеження економічні, які можуть робити Сполучені Штати Америки разом з Європою. А, про те, що ну, якщо вже допекти, то окей, там зараз Трамп е, тисне на Китай, але він на Китай тисне не через російсько українську війну, а через е, рідкоземельні метали. Через те, що Китай надає займатися заготівлею рідкоземельних металів. І в цілому, ну ще є шкурний інтерес Трампа. Е, вже там кажуть, що його син барон заробив на е, падінні криптовалюти. Дуже ну, там на цих коливаннях акції падіння криптовалюти щось 80 плюс мільйонів доларів. Непогано для 19-річного хлопця, правда? Я вже мовчу про е, інших інсайдерів, які володіли цією інформацією. І як я у себе в телеграм-каналі одразу, як тільки Трамп вийшов і написав, кажу, 31 жовтня допис Трусошал, даю Китаю ще 90 днів. А за годину до того, як з'являється цей допис. Трампівські інсайдери заходять на ринок і скупають по низам крипту, акції, це все, і там дописи. Щу. Плюс сотні мільйонів мільярди доларів в кишеню просто за хвилини залітають. Решно так. Ну, на провели жаль, так, да, Максим. Я тут вже хотів би тебе ну, не те, що мучитись цими цими гавками, тому що воно десь так схоже, оскільки ми вже пересипаємо з порожнього. Пусте з того порожні з цими ракетами, і я, як і казав, і зараз поки що говорю, я не бачу рішення про те, що вони в нас будуть. Але команда Зеленського летить до Вашингтону. Вже туди полетіла Юлія Середенко. із з зірмаком готують підґрунтя і попередні якісь домовленості готуються для зустрічі Трампа і Зеленського. Певне ми в п'ятницю побачимо велику. Бік прес конференцію як полюбляє говорити Трамп, у нього все велике, все яскраве, золоте, В овальному кабінеті будуть говорити про те, якої домовленості вони досягли. І це дійсно може бути сигналом для Путіна. Причому, мовляв, я, я підтримую. Тут є вербальна підтримка, публічна позиція. є. Але в останні кілька днів я відзначаю неабияку публічну медійну активність наших європейських партнерів, які. Говорять про те, що ну от Росія може напасти. Ось уже буквально ледь чи не завтра. Е, німецька розвідка стверджує, що це не обов'язково буде 29 й рік. Це може бути прискорено. Кай Калас приїхала до Києва, зробила дуже цікаву заяву про те, що ситуація вкрай складна. Що сьогодні в Європі? Вони справді побоюються ескалації з боку Росії. Вона дійсно, на твою думку, може бути, бо тут думки в наших колег розходяться. Ну, я думаю, що Європа дійсно це розуміє, але з приводу дії в мене є певні сумніви, тому що мене, якщо чесно, просто вибісила заява Рюте. Більше-більше він мене дратує, просто якщо чесно. Але от, навіть здається, зберіг собі, можливо, зараз О, я, я, я зберіг собі. Каже, Ми настільки сильніші за росіян. Що нам не потрібно збивати російські літаки, якщо вони входять в наш повітряний простір. І якби ми були слабкими, ви б могли, можливо подумати, добре, ми слабкі, тому ми повинні негайно показати їм, що коли вони входять у наш повітряний простір, ми їх збиваємо. Що я хочу сказати? Мені цікаво, кого він цією заявою хоче надурити. ну Просто переконати самого себе. Чи кого? Хтось у світі подумав, що Туреччина слабка, коли вона збила російський літак. Хтось подумав, що це прояв слабкості? Чи хтось подумав, що це прояв сили, коли поляки там на силу спромогли з е всі там натівська повітряна мату, 4 безпілотники збити Чи те, що безпілотники літають над військовими базами стратегічними? Бій? Просто. На кого спрямована ця заява? Кого він намагається ага, на, кого, на кого, да Друже, на кого? Намагається ну, Путіна на понт взяти, щоб той такий А, так ось як виходить, а я так думав. Ну, я завжди так і думав, каже Путін. От коли мене там в, е в Академії КГБ, чи де навчився головою, воніта змакали, я завжди знав, що моє терпіння це прояв сили. Валерюти каже все правильно говорить. Ну, виходить, значить, тому я самий сами і вони мене. не не пересидеть, <зас> але Максим дуже класно. Іронічність притаманні йому формі. Дійсно, зараз розповів про те, які як треба читати коментарі. Люди, бо вони справді дуже дивні. Ми про це ще обов'язково будемо говорити на каналі. А я ну просто розумію, що Максим не може підібрати нормальних адекватних слів, аби охарактеризувати ту відсутність належної реакції з боку НАТО, яка має бути. А слова Рютену часто викликають на ну, дійсно іронічну посмішку і непорозуміння. Тому справді поки що поставимо на паузу це питання, бо цензурних слів підібрати складно. Я більш ніж переконаний, що глядачі розділяють і твою позицію і мою посмішку. І тобі дякуємо за те, що ти е, маєш сили і натхнення навіть в таких складних ситуаціях жартувати і тішити нас своїми коментарями. Сподіваємося, що це буде продовжуватися. Я в хорошому сенсі надалі, тому чекаємо тебе тут, чекаємо твоїх е, відео. Бажаємо, щоб тебе було здоров'я і писати більше. І обов'язково побачимось. А ви, друзі, підписка, коментар, подобайка знаємо традиційно. Підписуємося на канал Максима. Посилання на нього є і в назві, і в описі до цього відео. Дякую вам. Дякую і не прощаємось. І дякую тобі, Максиме.